Добрий день, шановні діти! Тема нашого уроку – Різдвяні традиції. Різдво Христове. Відзначають його 25 грудня. Це велике християнське свято, день народження Ісуса Христа. Зараз ми з вами переглянемо відео традиції Різдва, а потім поговоримо по ньому.
Різдвяні традиції. Різдво є одним з найяскравіших зимових свят, яке святкують всією сім'єю. Адже дійством різдвяних свят охоплені як і дорослі, так і діти. Український народ здавна береже і шанує традиції Різдва, які передаються від покоління до покоління. Наші предки чекали цього свята весь рік і ретельно готувалися до нього. Бо Різдво – це атмосфера, де витає добро, сімейний затишок і віра у краще. Святкування Різдва за традицією починається ще з вечора напередодні свята, саме з того моменту, коли на небі з'явилася зірка, що сповістила про народження Ісуса, Сина Божого. Ще цей вечір називають Святвечір. За звичаєм, у цей день всі члени родини повинні бути вдома і допомагати один одному під час святкових приготувань. Господині ретельно прибирали будинки, застеляли нові скатертини й рушники, готували 12 страв, що символізують 12 апостолів. Оскільки Різдву передує тривалий 40-денний піст, всі страви на святвечір мають бути пісними. А головною різдвяною стравою на столі повинна бути кутя. Це пшенична або ячмінна каша, змішана з родзинками, маком, медом та горіхами. Також на столі обов'язково має стояти узвар, тобто компот, зварений із трав та сухофруктів. Головною прикрасою будинку на святвечір є дідух. Це сніп пшеничних або житніх стебел, що символізує дух наших предків та є символом добробуту, багатства та оберегом роду. На столах запалюють свічки і чекають появи першої зірки на небі. Святвечір традиційно починається з молитви за здоров'я живих і упокій мертвих.
А у цей же час на дворі скрізь лунають веселі пісні колядки. Це діти, а іноді й дорослі колядують. Вони ходять від хати до хати, прославляючи Ісуса, і вітають господарів з народженням Христа, бажають всім здоров'я, щастя, достатку. Часто колядники носять із собою символ Різдва – зірку, що символізує Віфлеємську. Також вбираються в костюми різних обрядових персонажів, а господарі на знак подяки обдаровують колядників солодощами або грошима. Вже вранці на наступний день люди радісно вітаються фразою «Христос народився», а у відповідь чують «Славімо Його». В цей день прийнято ходити на святкову молитву, а також у гості до родичів. На відміну від святвечора, різдвяні гостини вже не обмежуються пісною їжею. На стіл у ці дні кладуть ковбасу, яйця, масло, сир, шинку та іншу їжу. Як я вже казала раніше, Різдво святкують за різними календарями – григоріанським, що 25 грудня, або юліанським, 7 січня. Насправді, традицій святкування Різдва існує дуже багато. В кожному краю чи країні вони відрізняються одне від одної. Але є одна основна традиція, якої дотримуються майже всі люди. Це насамперед душевне тепло і увага до тих людей, хто з якихось причин не мають власної домівки і сім'ї. Адже свято Різдва – це свято любові, доброти, співчуття та милосердя. До побачення та до зустрічі на каналі «Грайся та розвивайся».
Так, ну а зараз, відповідно до цього відео, у нас буде така вікторина «Так чи ні». Я буду ставити питання, а ви будете відповідати так чи ні. І так, вечір напередодні Різдва називають святвечір? Ваша відповідь? Звичайно, що так. Друге питання. Господиня готує 8 страв на святвечір? Звичайно ж, ні, тому що на святвечір готують 12 страв, бо 12 апостолів було у Ісуса Христа. Коли святкують Різдво? Раніше Різдво святкували 7 січня, а з цього року ми святкуємо 25 грудня Різдво, запам'ятаємо. Колядники отримують гроші та солодощі, коли колядують?
Так, відповідь так. Щедрівки співають на Різдво? Відповідь ваша, звичайно, що ні. Щедрівки співають на Василя і Маланки, а на святвечір колядки виконують. На Різдво діти співають щедрівки чи колядки? Ми з вами відповіли, що це колядки. 7 січня ми святкуємо Різдво? Ну, правильно сказати, раніше святкували Різдво, а зараз святкуємо, повторимо, 25 грудня. 24 грудня святий вечір. Святвечір, або його називають багатий вечір, багата кутя, вілія, одне з найурочистіших свят. Його відзначають напередодні Різдва. Коли на небі з'являється перша зірка, багато сімей збираються за святковим столом, на якому за традицією стоять 12 пісних страв. 12 страв на святий вечір, згідно з давньою українською народною традицією, свята вечеря у переддень Різдва збирає за столом усю велику родину. І що важливо, спізнюватися до столу аж ніяк не можна. У цей день наші прадіди нічого не їли аж до самого вечора. І лише з першою зорею на небі, яка за біблійними переказами несе благу звістку про народження Спасителя Ісуса Христа, українці розпочинали святкову трапезу. Зараз ми з вами проведемо таку гру «Запам'ятай страви». Які ж страви, давайте познайомимось, були на святковому столі? Кутя обов'язково, борщ з вушками, грибова юшка, вареники, голубці, маринований оселедець, мариновані гриби, заливна риба, тушкована капуста, квасоля, узвар обов'язково і пампушки, або пампушки, ще їх називають. Обов'язково це кутя і узвар, а все інше це вже пісні страви, без м'яса, молока і масла, бо йшов піст і не можна було їсти м'ясні вироби, тільки пісні страви. Так ось зараз таку гру пограємо, ви можете самостійно пограти, перегорнути цю сторінку і спочатку запам'ятати ці всі страви, а тоді перегорнути і спробувати відтворити цей список. І хто найбільше запам'ятає, отримає найбільше балів. Ви зможете так пограти. Ну, а ми продовжимо гімнастикою для очей, для того, щоб ви відпочили. Повторюємо рухи за нашим героєм на екрані.
Так, молодці, виконали вправу гімнастику і продовжуємо. Знати українські колядки має кожен, адже це наші традиції. Новий рік та Різдво Христове вже на порозі, тож саме час повторити слова улюблених колядок. А перед тим, як зайти до будинку, молодь або дітлахи просять дозволу заколядувати. Коли господарі погоджуються, колядники починають співати про народження Христа, а також бажають господарям щастя, здоров'я і достатку, за що колядників обдаровують солодощами та грошима. Вважається, що чим більше колядників відвідає оселю, тим щедрішим буде для родини рік. А що ж таке колядки? Давайте познайомимося. А колядки, запам'ятаємо, це величальні обрядові пісні, у яких прославляється народження Ісуса Христа, воздається хвала Богові та господареві землі, людині, тобто господарю, до якого прийшли колядувати. Зараз ми з вами познайомимося з колядкою «Добрий вечір тобі, пане господарю». Ваше завдання буде декілька разів її проспівати. Слухаємо і можна вже підспівувати.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, Земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три празники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохрестя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Так, декілька разів проспівайте цю колядку для того, щоб її розучити. Давайте ж, відповідно до цієї колядки, зробимо таку інтерактивну вправу «Закінчи речення». І так, то прийдуть до тебе, як ви зрозуміли, що ж прийде в гості, коли прийде, в колядці співають, коли прийде три празники, да? Правильна відповідь, то прийдуть до тебе три празники в гості. Давайте пригадаємо, які. Що перший то праздник, то Різдво Христове, да? А другий то праздник, то Василя Святого. Святого Василя, да, і Маланки. А третій то праздник, святе, підказуйте, Водохреща. Правильно, запам'ятали, що перший праздник – це Різдво Христове, друге Різдво Христове в нас 25 грудня, Василя і Маланки в нас зараз 1 січня за новим вже календарем, за новими такими датами святковими. І святе Водохреща буде 6 січня. Молодці. Зараз таку павутинку до свята Різдво зробимо. Подивіться, з'являються на екрані різні-різні слова. А наше завдання вибрати і поєднати слова між собою, які відповідають святу Різдво, да, відносяться до цього свята. Ялинка є? Є. Протягуємо павутинку. Віфлієм і сіно є? Є, бо знаємо, що саме в Віфліємі, саме на сіні народився Ісус Христос. Протягуємо далі. Кутя. Звичайно, є кутя, бо це обов'язкова страва. Далі 12 страв. Звичайно, бо готують святвечір 12 страв. Колядки в нас виконують? Колядки виконують. Береза в нас є? Ні, немає. Тому від колядок тягнемо павутинку до слова зірка, бо саме вертеп, колядники ходять з вертепом, переодягаються в різні герої. І саме головний атрибут в вертепі – це зірка. А чому? Тому що зірка сповістила про те, що народився Ісус Христос, і сідають за святвечір тільки тоді, напередодні Різдва, коли з'являється перша зірка. Так, і Від Різдва тягнемо до слова дідух. Дідух або дідух його ще називають. Це такий сніп пшениці, який гарно, красиво зав'язують стрічками, і він повинен стояти на столі в Різдво, щоб символізував достаток, гарний врожай на наступний рік і був добробут у хаті. І ось ще такий є вірш «Віднови вірш». Це буде вам домашнім завданням. Будете дивитися вдома на вірш справа, «Святвечір» називається, а вірш зліва доповнювати тими словами, яких немає. Давайте прочитаємо вірш, який справа. На столі свята вечеря, вся родина за столом. Відчиняє ангел двері позолоченим крилом. Благовість нам сповіщає про народження Христа. В хаті свято процвітає, гріє душу доброта. Пахне сіном і кутею, сяє зірка, сніг скрипить, і колядка над землею з білим ангелом летить. Це написала поетеса Надія Гуменюк. Ваше завдання буде читати вірш зліва і доповнювати словами, яких не вистачає, піддивляючись у віршик праворуч. Ось. І ще таке буде завдання невеличке — подивитися на ці малюночки, на ці картинки, да, із яких мультфільмів і кінофільмів ваших улюблених, і дати відповідь, хто ж зображений і з якого мультику. Ось, наприклад, зелений такий чоловік великий зі своєю жінкою — це Шрек, да? Або ось льодовиковий період і так далі. Тобто кожен може подивитися з вас і сказати, з якої казки або мультику ці картинки. Відгадайте. Я хочу вас привітати, бо в нас відзначалося вчора Різдво. Хочу привітати вас з Різдвом Христовим. Нехай це світле свято благодать і мир принесе в дім, добро і розуміння в сім'ю, любов і радість у серці, чуйність та щирість в душу, щастя і удачу в життя. Ну, а я прощаюся з вами. До побачення, до нових зустрічей!